Закрити і побігти на базар.
Українським підприємцям стане легше працювати, запевняють податківці. Кажуть, у цьому їм допоможуть нововведення у податковому кодексі.
Ті всі складності, ті питання, які, на яких у нас, на жаль, не було відповідей і які формувалися, скажімо, і в судових засіданнях, і, і, і під, під час різних там, скажімо так, можливо, спірних ситуацій, на сьогоднішній день хочу сказати свою особисту думку, що у даному, у даному вже розділі податкового кодексу, який регулює спрощену систему оподаткування, на мою думку, знову ж таки, більшість, а майже всі гострі угли зняті. Жодних побоювань з приводу того, що податкова служба з першого січня приступить до масових перевірок, хочу всіх запевнити, такого не буде.
Не така оптимістична голова Асоціації платників податків пані Марта. Зізнається, хоча зміни, внесені до податкового кодексу, корисні, але є пункти, які все одно потребують коригування.
Найбільша проблема – це введення звітності, нової книги обліку доходів витрат, спрощеної системи обліку звітності, якої ми ще не бачимо, хотіли би бачити. Користавшись цим сезоні, була така створена бригада, яка ходила по торгових точках, перевіряла ведення саме книг і почала нараховувати сотні тисяч штрафних санкцій, заставляти людей платити в конвертах. Очевидно, ще раз звернутися до цього питання вже конкретно, коли вже появляться такі допоміжні документи і звітні ці заяви, планки якісь певне будуть встановлені звірця, і як вести книгу по торгівлі, як по виробництву, по наданню послуг. Все це нам треба буде ще раз перелопатити.
Ще й бухгалтерія надзвичайно складна.
На даний час нема таких даже податківців, щоб вони сказали, що ми все знаємо.
Не до вподоби певні пункти податкового кодексу і аудиторам.
сто тридцять дев'ять один виключено, що можна було включити витрати.
Їх сьогодні в області двадцять двоє, сімнадцять з яких є приватними підприємцями, а згідно з податковими змінами вони не можуть бути фізичними особами.
Це дійсно з великим.
Але є й позитиви.
Якщо юридична особа була на єдиному podatku з П Д В, а тепер П Д В не буде включатися до доходу, то дуже приємним стало то, що при підрахунку аналізу майже наполовину дійсно сплачується єдиний податок. Тобто, якщо вона платила вісім тисяч, вона тепер буде платити чотири тисячі. Це ми на прикладі одного з підприємств прорахували. Тобто це великий позитив рахуємо.
Серед хороших новин для підприємців скасовуються штрафи за несплату єдиного соціального внеску, нараховані з липня дві тисячі десятого року. Не вимагається щорічного переоформлення свідоцтва платника П Д В. Удвічі зменшується податок для спрощенців, які продають товар власного виробництва. Крім того, касові апарати не є обов'язковими для першої, другої та третьої групи підприємців. Дрібні підприємці, а також ті, хто тільки починає власну справу, отримають можливість користуватися спрощеною системою оподаткування. Також скорочуються загальнодержавні податки з двадцяти дев'яти видів до дев'ятнадцяти. Кількість місцевих податків скорочується з чотирнадцяти до чотирьох.